Дівчата, всім величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поговорити знов про порожні пляшечки. А, до речі, цей контент буде з'являтися дуже часто, бо, ну, як ви е, теж вже бачили, що дуже багато останнім часом у мене е, в арсеналі е, різних засобів від Rituals. Я дуже люблю цю марку, обожнюю їхні аромати і, звичайно, щось закінчується, щось хочеться показати. І е, тут ось такий батер, який одразу скажу, що мені дуже сподобався. Він називається Good Fortune. Це навіть не батер, це просто такий крем для тіла. І він з ароматом пачулі і мандарину. Дуже класний, дорогий, насичений аромат. Майте на увазі, що це не буде напівпахнути. Це буде прям такий стовідсотковий аромат пачулі з мандарином. І він більше нагадує щось таке, знаєте, з Індії, щось, може, навіть з Дубай. Це такий насичений аромат. Ем... Я не можу сказати, що це спа, але це щось таке, ось, знаєте, щось або Восток, або Азія, ну, щось таке, знаєте, цікаве, пряне, дуже насичене. І якщо ви полюбляєте такі аромати, а я люблю такі аромати, я дуже раджу на нього звернути свою увагу, бо дійсно від вас буде пахнути насичено, класно. І я дуже любила саме наносити його ввечері, бо сон, мені здається, був більш такий сильний, більш спокійний, і з цим ароматом, наче він мене трохи розслабляв. Так, знаєте, я прям, ну, дуже класно себе почувала. Це не просто якийсь крем для тіла, це як ароматерапія така. Дуже приємний аромат. Щодо складів, я нічого не буду казати, бо я нічого не розумію в складах, я не біолог, я не хімік, я не лікар, щоб щось робити, якісь висновки, я просто вам кажу свої відчуття. Дуже приємний аромат. Щодо текстури, легка, кремово, швидко поглинаюча, класно зволоджуюча і зволодження, якщо ви ввечері нанесли, щоб ви зрозуміли, я зранку йшла в душ, і ще цей бар'єр зволодження залишався після душу. Тобто, коли я знову ж таки, вийшовши, вийшовши з душу, наносила якийсь інший крем для тіла, мені це практично не було потрібно, бо у мене ще був бар'єр з цим кремом. Дуже вам раджу до нього придивитися. Зазвичай на самому сайті Rituals буває навіть на ці ем, такі кремчики для тіла знижки, дивіться. Наступне, що просто необхідно для мене, це алоє вера.
Саме в гелі, і я люблю більше або японські, або корейські гелі алоє, або мені дуже подобаються також іспанські, грецькі, бо у них саме вдалий склад і текстура. Це звичайна текстура алоє, гелю алоє. Якщо ви просто візьміть листочок алоє, розірвете його, видавите цей гель, який в волокнах є, він буде дуже схожий по текстурі. Він такий, ем, желешка така, можна сказати, але ця желешка е, дуже швидко перетвориться на водичку, класно поглинається, е, зволоджує і е, заспокоює шкіру. Я дуже люблю їх використовувати, ці алоє різних марок, використовувати саме після гоління. Зараз я купила і тестую в Росмані, бо не було ніде корейського, дуже була засмучена, мені дуже було так швиденько. І поки що я не зрозуміла, чи він мені подобається, бо я купляла від Балея якось, мені абсолютно не сподобалось. Ось цей, до речі, саме ця марка Miracle Island мені сподобалась. Я купляла в T K Maxx декілька разів і мамі дарувала, і мамі теж подобається. Якщо я побачу знов, обов'язково куплю, бо поки що е, саме ідеальний для мене гель алоє. Наступне це ось такий гель для душу від Treaclemoon. До речі, з Treaclemoon у мене дуже цікава така історія. Колись, коли я жила ще в Україні, там десь десять років тому, мені чоловік цю марку привозив завжди. Я у нього просила, коли він їхав у відрядження в Німеччину або в Австрію, я просила його привезти мені щось від Treaclemoon, якийсь гель для душу, бо мені дуже подобаються в них аромати. Потім, коли я переїхала в Німеччину, я декілька разів купляла і перейшла на якісь інші марки, і вже такої цікавості саме для цієї, до цієї марки не було, поки не настало минуле Різдво, і я зрозуміла, що самі класні гелі для душа, кремові гелі для душу з різдвяними ароматами роблять Treaclemoon. Бюджетні, але дуже класні, піняться, зволоджують, кремова текстура, дуже надовго вистачає, тут скільки, триста сімдесят п'ять мілілітрів. В минулому році я купляла печене яблучко, в цьому році у мене був такий мигдаль, мигдаль, і пахло воно ем, скоріше випічку, скоріше випічкою різдвяною. Тут у мене така мініатюрка, і я вже не знаю, скільки разів я і купляла повний розмір. І мені надсилали, це в мене е, теж мені надсилали п'ятдесят мілілітрів, це лосьйончик для тіла від L'Occitane, обожнюю цю лінійку, саме в цьому е, ароматі Аманде е, просто настільки Такий незвичайний аромат, який саме ось у мене асоціюється з L'Occitane. І мені дуже подобається з цієї серії олійка для, олійка гель для душу, бо, ну, не знаю, зараз я, до речі, теж у мене мініатюра є, і я їм користуюся. До цього я брала декілька разів повний розмір і буду ще брати, бо це най-найулюбленіший мною гель для душа. Зволоджує, приємний аромат, який тримається дуже-дуже довго. Так само і з лосьйоном для тіла, поглинається, зволоджує. Я не скажу, що він щільний, це легке зволодження, але аромат, він коштує того, щоб просто його хоча б спробувати. Ще один лосьйончик для тіла, який мені попався а, цього року в адвент-календарі на Різдво, це Ritual, і це Ritual of Sakura. Одна з найулюбленіших лінійок саме у Rituals. Я знаю, багато саме з неї і починають своє знайомство з Rituals, і це варто. Варто просто а, з цього і починати, бо дійсно класний аромат, мені дуже подобається цукровий скраб для тіла з цієї ж лінійки. Цей крем для тіла саме ось такий в тюбіку. У мене тут була мініатюрка, це сімдесят мілілітрів, а він є ще більше чи менше, можна купити різний об'єм. Він має легку таку кремову текстуру, яка класно теж розподіляється по шкірі, поглинається, залишає зволоження. Він більше щільний, ніж L'Occitane. Зволоження довше залишає на тілі, дуже подобається. А аромат, ну це, це аромат свіженької постілі з квітами. Щось таке, це дійсно сакурою пахне. Сакура з свіжою постіллю. Ну, у мене так асоціюється. Скрабчик для рук ось такий. Я не знаю, як це прочитати. Це мені надсилали. І, чесно скажу, скрабами для рук я не особливо користуюся, бо я скрабую руки разом з тим, як приймаю е, душ з скрабом, тобто для тіла. Все одно масажую руки і якби якісь е, саме для рук мені не потрібно мати. Але мені надіслали, я поставила і так рідкісенько, але наносила, і мені сподобалось. Дуже приємний аромат має, дуже легкий скраб, який не сольовий, не цукровий. Це кісточка, до речі. Це якась ягідна е, кісточка, роздроблена, і вона має дуже легку абразивність, тому коли ви наносите на вашу шкіру рук, вона легесенько відшелушує. І я не знаю, що тут такого, але олійки, які знаходяться в цьому скрабі, вони дуже класно зволожують і відновлюють шкіру рук. Так що, я вам скажу, треба придивитися до цього скрабу, він класний.
Ви бачите, що в мене дуже багато саме доглядової косметики закінчиться, бо цим я більше за всього користуюся. Декоративка зараз у мене це така косметичка, в якій постійно одне й те саме, і я цим користуюся кожного разу, просто докупляю. Якщо вам цікаво, я зроблю відео, типу, вся косметика пропала, і, і що я куплю саме, е, ось якщо в мене закінчиться. Щось, що, що я от цю косметичку, яка е, саме мені подобається, яка дійсно працює на мені. Ось можна так сказати. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, я зроблю таке відео. І останнє, що я хотіла вам показати, в мене вікно відкрите, тому ви чуєте якийсь такі, такий грохот, бо мені здається, просто приїхала вантажівка і щось там робить, і я не знаю, що вона там робить, але це так гучно, капець просто. Але закрите вікно, я здохну від е, жари просто. Бо вдень у нас дуже жарко, а вночі дуже холодно. Я ненавиджу цей <laughs> період весни, коли ось так це працює, що вдень сонечко гріє будинок і ти просто не можеш знаходитись всередині, а вночі е, такий холод, що ти включаєш просто на всю батарею. Коротше, якось так. Хто знає, той зрозуміє. І давайте я вам покажу перед, передостаннє. Це е, упаковочка від е, патчів гідрогелевих е, під очі, і це Балє. Це, якщо я не помиляюся, не лімітка. Це з кактусовою водою і гіалуроном, і вони мені дуже сподобались. Вони дійсно наповнюють і розгладжують, відновлюють, е, якось свіжіше виглядає шкіра під очами після оцих патчей. І мені дуже подобається саме Балє тим, що вони не стікають, не спускаються. Там дуже багато рідини, яка поглинається шкірою, але вони нікуди не, ну, дуже класно лягають під очки і не тікають з твого обличчя, можна так сказати. Я е, раджу вам придивитися до них, бо вони коштують недорого і дуже класно працюють. Я люблю їх брати з собою також в літак, або в дорогу кудись, або в відпустку таких набрати, е, бо банку з собою вести якось не прикольно, а ось такі штуки набрав, якщо там є холодильник, наприклад, е, в готелі, можна покласти і зранку зробити, бо після літаку і після е, цілого дня десь на екскурсії ти виглядаєш як, е, я не, навіть не знаю, що, як... Е, я більше з набряками. <laughs> Я завжди з набряками. А про курагу я не можу нічого сказати, бо я не курага, я скоріше налита сливка така. <laughs> Бо я реально така, знаєте, ну просто, ах, як Шрек іноді зранку встаю. Давайте останнє вам покажу. Це вже декоративна косметика, яка з першого дотику влюбила в себе.
Це Downtown Paris. Я не знаю, що це за марка і де можна її купити. Це бельгійська марка, до речі. У мене відтінок Rose Gold, і це надзвичайні кремові тіні. Просто надзвичайні. Настільки красива текстура, настільки класна. Чому я викидаю? Бо просто не можна вже використовувати. Вона, ці тіні більш натуральні, більш біо, і тому, тому їх можна використовувати після скриття десь шість місяців. З кремовими текстурами дуже треба бути обережними, бо в них е, починають жити бактерії і не можна використовувати довше, ніж написано на упаковці. Але цей відтінок настільки красивий, настільки він натуральний, настільки е, він класно виглядає на повіках, е, він абсолютно не робить стару шкіру. Е, ви не будете бачити якісь е, такі, знаєте, буває, вони зліплюють, і у вас, ну, реально ніби така стара шкіра е, получається. А ось ці тіні, дивіться, як красиво, вони абсолютно швидко фіксуються, класно тушуються, можна нанести стільки, скільки вам потрібно, вони класно лягають поверх, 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 дуже класно лягають, але, знову ж таки, не роблять ось ці, ніби у вас, я не знаю, оцей сухарь, не сухарь, навіть е, курага така на ваших повіках. Ні, такого не роблять. Просто так красиво, а влітку цілий день будуть триматися на повіках. У мене жирні повіки, у мене треба їх так фіксувати дуже класно, дуже швидко все забивається у складочки там різні. Але просто ці тіні витримували абсолютно все, жару, а, якщо дощ попадав, і все прекрасно трималося. Раджу вам придивитися, не знаю, де можна купити. Дівчата, якщо знайдете, де їх купити, напишіть мені, бо мені надіслав Glossy Box, я потім шукала, шукала, де ж купити ці тіні, нема ніде. Це як з моїм улюбленим Kiko Milano відтінком, який я так і не можу знайти. Нічого схожого на ось ці тіні я теж не можу знайти. Буду шукати, якщо знайду, дам вам про це знати обов'язково. На цьому все, я буду закінчувати своє відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось, воно було вам корисним, цікавим. Ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, що знімати далі. На цьому все. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь і чекайте наступні мої відео. І до нових зустрічей. Па-па!